Усім привіт, це болгарка. Якщо ви шукаєте універсальний та надійний інструмент для різання, зачищення та шліфування різних матеріалів, то сьогоднішній обзор точно вас зацікавить. Сьогодні на огляді болгарка ProCraft PGA-20. Ця болгарка працює від акумуляторної батареї з напругою в 20 вольт і ємністю 4 Ах. В комплектації ми маємо таких два акумулятори, зарядний пристрій, болгарка і круг для шліфування. Два акумулятора – це перевага в тому, що вам не потрібно працювати поблизу розетки, ви завжди можете взяти її з собою в дорогу чи де місце, де ви не можете приєднатись. Кожен акумулятор також має індикатори, які показують живлення. Натискаючи на них, ви можете побачити дане живлення, скільки вам залишилось працювати. Плюси в тому, що ви одним можете працювати, іншим заряджати. Також вона дуже легка в руці, її легко тримати однією рукою безпроблемно. У даної болгарки є регулятори обертів, також ви їх регулюєте натисканням однієї клавіші. Частота обертання становить від 0 до 3200 обертів на меншій швидкості і до 7500 обертів на хвилину на більшій швидкості, що дозволяє регулювати швидкість відповідно до завдань. Зазначена вага болгарки всього 2,1 кг, що робить легкою, зручною для різних задач. Плавний пуск забезпечує безпечний старт роботи, а пластиковий кейс дозволяє легко переносити інструмент. Тримати болгарку зручно завдяки трьом різним позиціям рукоятки. Ви її можете закрутити з тієї сторони, з тієї або з тієї. Висока стійкість до перевантажень гарантує довгий термін служби. Комплектація в себе включає всі необхідні аксесуари, а саме болгарка ProCraft, захисний кожух, шліфувальний диск, бічна ручка, ключ для фіксації диски, два акумулятора, зарядний пристрій, інструкція з експлуатації, ну і звичайно там вже є гарантійний талон. Чи подобається вам ця болгарка? Дайте свою думку у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі оглядів інших корисних інструментів та техніки. Побачимось у інтернет-магазині Болгарка.